Всі хвилюються за події, які відбуваються зараз в Криму. Наразі ми з вами бачимо факт агресії Російської Федерації на територію держави Україна. Тому ніхто не хоче воювати. І я знаю, що і росіяни також не хочуть, і ми не хочемо. Але якщо буде потрібно ставати на захист нашої держави, ми маємо це зробити. Товариство, хочу наголосити, у нас з вами знаходиться скринька. Ми будемо збирати кошти для організації супротиву, тому що будуть потрібні певні засоби. Ми про це вам пізніше оголосимо, але щоб ви розуміли, що зараз змінюється формат нашої з вами діяльності. Ми з вами маємо зараз об'єднатися і створити наші загони, тому що невідомо, коли ці загони будуть потрібні нашій державі. Товариство, також зараз до слова запрошую голову Уманського відділення Всеукраїнського об'єднання «Майдан» Яремчука Сергія.
Слава Україні! Шановні уманчани! Ситуація в країні така, що вона щогодини змінюється. Скажімо, ми готувалися на це віче з іншими питаннями. Ми готували зміни в міській раді, ми готували кандидатів, які хотіли висунути вам на обговорення. Але все змінилося. І я вважаю, не наразі зараз навіть задавати це питання комусь, чи буде він працювати там, чи не буде. Сьогодні потрібно нам єднатися з одною метою. Зараз небезпека в нашій країні. Іноземна держава зазіхає на державний суверенітет України. Тому я вважаю, що я і ви також зі мною повинні стояти пліч-опліч на захисті державного суверенітету і цілісності нашої держави. Тому я вважаю, що кожен, хто сюди прийшов, до якої б він політичної партії не належав, до якої б він громадської організації не належав, повинен ставити за основну собі ціль збереження державної цілісності нашої держави. І сьогодні на нашому вічі присутні депутати міської ради, присутній секретар міської ради. Я хочу запросити їх сюди, вперше, сюди на сцену, щоб вони сказали своє бачення, звернулись до вас. Поки вони підходять сюди, я хочу сказати, що сьогодні велике церковне свято, свято прощення. І я думаю, принагідно також хочу звернутися до вас, щоб ви прощали людей. Тому що ми, українці, є велика нація. І коли іноземний агресор загрожує нашій державі, то ми повинні прощати, єднатися і разом ставати на захист нашої держави. Дякую вам.
Доброго дня, шановна громада. Я безумовно хвилююсь, тому що, на жаль, сьогодні почалася велика війна. Війна з демократією, яку почав наш український народ. Війна демократії проти тоталітаризму, яку диктує сьогодні Росія. І, безумовно, жодний українець, жодний уманчанин не має права стояти осторонь. Наше завдання з вами сьогодні, завдання нашої громади – забезпечити спокій в нашому місті, забезпечити роботу комунальних систем, забезпечити можливість дітей ходити в школу, забезпечити роботу лікарень, основних стратегічних об'єктів. Питання поділу влади – це сьогодні не актуальне питання. Це питання вирішиться і в найближчий час, тому що є депутати, які сьогодні легітимно обрані, тому що є народ, тому що є Майдан, громадські організації. Це питання буде безумовно поставлено на обговорення, але це питання сьогодні друге. Сьогодні наш обов'язок об'єднатися, не допустити в нашому місті в першу чергу диверсій, тому що все, що відбувається в Україні, це є диверсія. Це є диверсія не росіян, не народу Росії. Це є диверсія тих кількох осіб чи десятків осіб, які сьогодні проводять геополітичну політику, які базуються, можливо, в тих самих Сполучених Штатах і в тих самих Росії. Це їхня спільна діяльність для того, щоб створити такі суперечки в державі, негаразди, які сьогодні творяться. Що ми сьогодні маємо робити? Вчора зібрався колектив самооборони, колектив чорнобильців, колектив афганців тут у 8 годин, навіть о 7 годині і раніше, для того, щоб починати якісь дії. Вчора навіть обговорювалось те, що ми маємо блокувати пости під'їзду до міста Умань, щоб озброєні люди виходили на вулиці міста з рушницями, всіх закликали до зброї, але послухайте уважно, цього робити не потрібно. Ми повинні виконувати наказ секретаря РНБО і виконуючого обов'язки президента України щодо мобілізації. Мобілізація зовсім не означає брати в руки рушницю, пістолети і йти на вулиці. Мобілізація – це ті заходи, які забезпечать нормальне функціонування систем комунальної життєдіяльності, систем освіти, систем медицини і інших галузей міста Умань, міста Черкаси і так далі. Сьогодні я спілкувався і вчора я ввечері спілкувався разом з самообороною з усіма силовими структурами. Ми вчора спілкувалися з командирами трьох військових частин, з нашим воєнкомом, спілкувалися з Службою безпеки України.
З нашими Міністерством внутрішніх справ, нашою міліцією. Як і раніше, вчора була посилена охорона стратегічних об'єктів, виставлені додаткові пости на підстанції, на ТЕЦ, на основній котельні, на Умань-хліб, на інших об'єктах і посилена оборона, вахту в вахту передавала з 8 вечора до ранку і так далі. І так ми будемо продовжувати. Сьогодні піднялося українське козацтво, сьогодні принесло наказ, ми їм надамо слово. Сьогодні ми готові до того, щоб в любу хвилину встати на захист суверенітету України. Але це не повинно бути спонтанно. Тому що собі уявіть таку ситуацію. Ми сьогодні з рушницями ходимо по місту. Хто це такі? Хто буде ходити з рушницями? Це люди в цивільному. А хто всередині? Невідомо. Тому під цей шум може бути будь-які диверсії, і той, хто прийде з рушницею, як диверсант, може натворити тут лихої біди. У кожного є діти, у кожного є батьки. Ми кожен хочемо благополуччя, миру, спокою. Сьогодні зібралися і депутати, і голови фракцій. Ми це питання обговорюємо з 8 години ранку. Ми сьогодні спілкуємося з усіма. Не зміг прибути Юрчак. Сьогодні Юрчак – це воєнком наш міста Умані. Він сьогодні очолює воєнкомат. Ну фактично воєнкомат сьогодні роззброєний, там залишилось 4 особи. Він зараз веде мобілізаційну роботу. Якщо ви хочете почути вже тих людей, кого мобілізувало в воєнкоматі, я зараз запрошу сюди, вони вам розкажуть, що це таке з перших уст. Є міліція, є депутати. Питання розділу влади я зараз піднімати не хочу, але хочу сказати одне. 38 депутатів, яких обирала міська громада. Є думка Майдану, є думка інших громадських організацій. Так працювати, як сьогодні працює міська влада, неможливо. Сьогодні фактично залишився автоматично виконуючий обов'язки секретаря міської ради і він, міського голови я, Коваль Вячеслав Миколайович, і новий заступник міського голови, який ж також попрацював півроку, це Марков Станіслав Олександрович. Місто іде, місто працює, місто живе. Необхідно продовжувати роботу щодо забезпечення функціонування міста. Необхідно рішати питання соціальні, питання заробітної плати, питання пенсій, функціонування школ, вузів, інших закладів, транспорту і так далі. Тому це повинна бути повноважна структура з схемою заступників і з дієздатним виконавчим комітетом. Сьогодні немає в місті повноцінної міської влади, сьогодні немає в місті повноцінного виконавчого комітету. Сьогодні, шановні уманчани, я хочу сказати вам Трішки відтермінуватися від тих питань, які стосуються приватизації, землі, можливі трошки затягнення, але воно все буде тоді, коли міська рада, депутати міської ради з вашою думкою створять колектив діючої влади. Це технічна влада буде, яка доведе місто до виборів, а після виборів спокійно передасть владу тим депутатам і тому міському голові, яких ми оберемо. Я надіюсь, що ви мене зрозуміли. Якщо є якісь запитання до мене, ви мені можете задати. Я хочу зараз, з вашого дозволу, надати слово депутатам, щоб ви їх також послухали, про їхню готовність працювати на Уманську громаду для нас. І ми разом з вами.
Шановні уманчани, сьогодні йде єдиний поділ. Поділ на патріотів України і поділ на зрадників. Росія не просто претендує на Крим, вона претендує на право нав'язувати нам кожен раз свій уряд, свою політику, і одним Кримом справа не обмежиться. Тому від нашої стійкості буде залежати далі доля України. Є таке поняття, як загальний спротив, неприйняття окупаційної влади, неприйняття чужої нав'язаної волі. Але для цього потрібна єдність і поняття, що найдорожче, що є, це батьківщина.
Шановні уманчани, я не вперше виступаю з цієї сцени, і моя думка не змінилася. Все, що ми робимо, спільно робимо, разом з вами, воно має бути спрямовано лише на стабільність і спокій в кожній родині, як в нашому місті, так і у всій державі. І сьогодні, знову ж таки скажу, ми відійшли від всіх політичних прапорів. Ми бачимо, до чого довела нашу країну велика політика. Ми все ж таки сподіваємося, що в них вистачить розуму, сили і можливостей зробити все, щоб більше жодна краплина крові не пролилася українською нації. Тому сьогодні ми беремо на себе зобов'язання і чітко вам заявляємо, що ми готові приймати будь-які рішення, ті, які будуть слугувати стабільності і спокою нашого міста. Саме найголовніше, щоб були забезпечені всі сфери життєдіяльності нашого міста. Я прошу всіх бути толерантними, особливо сьогоднішній день, особливо перед Великим постом.
Є дуже багато випробувань, як і на нашому місті, так і у всій державі. Ми повинні зрозуміти, що саме найголовніше – це людське життя. І ми маємо зробити все, щоб місто жило і процвітало, як і раніше. Тому я прошу дуже молодь все ж таки прислухатися до старших людей. Тут є створені загони самооборони, є військкомат, є міліція. Давайте всі разом будемо спокійно і виважено підходити до цієї ситуації. Все ж таки держава контролює всі ті питання і будуть всі ті рішення і всі ті накази спускатися до тих людей, які принаймні фахово знають, як діяти далі. Але звичайно, що ми всі разом з вами будемо робити все для того, щоб принаймні в нашому місті і далі у всій державі був спокій. Ми бачили з новин, серце обливається кров'ю, коли українці якимось чином намагаються принизити українців. Це боляче. Ми не повинні наш свій народ. У нас має бути одна думка, одне майбутнє. Ми не маємо ділитися за будь-якими позиціями чи приналежностями до тих чи інших питань. Те, що відбувається зараз на Сході, це безумовно провокація. Ми сподіваємося, що все ж таки в Росії достатньо буде, можливо, розуму, хоча це важко сказати сьогодні. Але є й інші чинники, більш важливіші. Тому, я думаю, питання вирішиться і ми не будемо мати більше Небесної Сотні. Це саме найголовніше для кожного з нас, для кожних батьків, для матерів. Тому що не можемо ми жити постійно в такому страсі. Не можуть наші діти сьогодні ввечері боятись виходити на вулицю. Це має зупинитися. Ми маємо продовжувати рухатися вперед до кращого майбутнього. Дякую.
На превеликий жаль, на мою думку, з 1941 року перед нашою країною не було виклику такого, як є він на сьогоднішній день. За всі роки нашої незалежності з 91-го року по сьогоднішній день наша країна не була так близько до реальної незалежності і так від неї далека, як на сьогоднішній день. Та загроза, яка до нас надійшла із Москви, вона повинна нас згуртувати. Всі ми, Уманська громада, повинні, як казали тільки що мої колеги, забути про всі наші переконання політичні, які я переконаний, що повинні відійти ще зовсім на другий план, може на третій, на 45-й. Ми повинні ще згуртуватися тільки по одній причині, бо в нас є загроза. У нас є один єдиний враг – це зовнішній ворог.
Я думаю, що ті держави, гаранти, які виступали в 91-му році і обіцяли нам незалежність, недоторканність нашої держави, що вони одумаються і візьмуться за цих агресорів. І ми будемо жити в нас в спокійній нашій країні. Дякую за увагу.
Шановні уманчани, сьогодні на фоні тих подій, які розгортаються над нашою державою, країною, над нашим народом, звичайно, ті проблеми, які стосуються міста Умані, трошки втрачають свою актуальність. Але, і всі ми надіємося на чудо, але чуда не буде. І ті проблеми, які ми сьогодні маємо вирішити в місті Умані, крім нас, ніхто з вами не вирішить. Українці – мирний народ і дуже розумний. І сьогодні в кожного є пропозиції, як нам далі діяти, як нам далі жити, як нам мир зберегти. Ми всі одностайні в одному. Сьогодні нам потрібно зберегти саме найдорожче, що в нас є – це наших дітей. Потрібно зробити так, щоб мами не боялися віддавати дітей в дитячі садочки, в школи, в навчальні заклади, щоб технікуми, коледжі, інститути, школи сьогодні функціонували. Сьогодні потрібно звернути увагу і посилити методи безпеки цих навчальних закладів. Забезпечити, абсолютно використати всі міри для гуртожитків в коледжі, тому що там також проживають наші діти, наші студенти. Сьогодні є нагода відмінити всі багатомасові заходи в школах, в технікумах, в коледжах, а вчителям посилити методи контролю за відвідуванням учнями шкіл, щоб кожна мама була спокійна, що її дитина в школі. На це теж також звернути увагу загонам самооборони. Шановні уманчани, сьогодні, завтра починається Великий піст. Кажуть, що не гріх те, що в вуста, гріх те, що з вуст. Давайте поважати один одного, тому що від того, від нас, як ми себе будемо вести, не допустити паніки, не допустити розладу, не допустити безладу в нашому місті, залежить майбутнє нашої держави. Якщо ми сьогодні покажемо всій Україні, що ми в Умані можемо навести лад, значить ми і здатні цей лад навести на території нашої держави.
Дякуємо. Зачекайте хвилинку, буде говорити координатор ВО Майдану. Мені це напоминає ваші зараз ці розговори точно, як ото за комуни. І все по колу і одно те саме. І одне те саме, розумієте, це чути. А саме цікаве чути від тих людей, які відправляли, грубо кажучи, тітушок, да? І багато зробили, приложилися. Так я вам хочу сказати, подякувати самообороні. Ви розказуєте, кому тут керувати. Самооборона буде з міліцією, вони знають, що робити і будуть робити. До речі, вони роблять це просто так, не за гроші. В стосунку до вас. Так от, шановна громада, дивіться, є координаційний центр. Ми не здаємося і будемо контролювати цю владу, яка б вона сладка не була. Ми виношуємо тут плани і ми захистимо ваше право вибору. Ми нон-стоп будемо міняти своїх чиновників, але робити це будемо поволі, щоб дійсно місто наше залишалося в нормальній ситуації економічній. Тому ми довірили нашому секретарю, він виходив, може хтось не бачив, клявся тут, що буде служити Україні. Ми йому віримо, ми маємо вірити один одному. І ми спокійні. Ми не нервуємо, ми знаємо, що ми господарі на своїй землі. Дивіться, там вже молодь наша, там два зошита є. Можете пропозиції на членів виконкому туди записувати. Також є люстраційна книга. Хто вважає на когось, щоб не було балагана, можете писати. Це буквально ось отут. Оце тут. Так що вже координаційний центр працює. Дякувати нашому секретарю. Наразі він і голова нашого міста. Він надав приміщення. Він не перешкоджає нам, вам, вільно тут пересуватися і керувати. Так що, будь ласка, у кого там після мітингу будуть якісь пропозиції, або навіть будуть кандидати в члени виконкому, будь ласка, наша позиція незмінна. Наразі виконком в повному складі піде у відставку. Що таке виконком? Це просто ті люди зараз будуть введені від людей звичайних і нон-стоп будуть проходити люстрацію, які будуть контролювати. Тобто, оте народовладдя, яке дане нам Конституцією 5 статтею, що єдиним джерелом в Україні є народ, буде здійснюватися, власне, в такий спосіб. А далі поволі будемо підбирати все кращих і кращих кадрів. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дорогі уманчани, якщо я сьогодні представник влади, то я буду діяти виключно в законодавчому полі. Для того, щоб обрати члена виконкома, необхідно всім бачити, що це за людина, кого він представляє, який в нього бізнес, скільки в нього працівників, чи не отримують вони зарплату в конвертах, а скільки цей бізнес вклав в місто, в бюджет міста, і чи не ховав він податки, і чи не жили наші школи і дитячі садки, і лікарні за рахунок чесних платників податків, а ті, хто не сплачував ці податки, сьогодні хочуть бути членами виконкому. Тому що всі люди, які мають виконком, повинні бути прозорі, чесні перед владою. Є відповідна процедура. Кожен член виконкому, який обирається, проходить погодження в комісіях депутатських, потім міський голова цю людину пропонує депутатам міської ради. І тільки після затвердження міською радою ця людина стає членом виконкому. Я хотів би говорити сьогодні з владою толерантно. Якщо ми сьогодні вирішили йти на компроміси, ми повинні їх шукати. І ніхто не буде заперечувати, якщо від будь-якої громадської організації, якщо ця людина достойна, війде в члени виконкому. Це питання необхідно вирішити в найкоротший термін, тому що сьогодні місто паралізоване, виконавчий комітет не працює, міська влада – дві особи. Тому я б всі сторони призвав би прислуховуватись до думки депутатів, а сторону іншу прислуховуватись до думки іншої сторони. Я вам дякую за увагу. Надіюсь на толерантність.
Товариство, давайте для того, щоб ми закінчили тему виконкому, я вам внесу деяку ясність. В'ячеслав Миколайович дуже добре сказав про сплачені податки і про прозорість. Але, громада, в мене до вас питання. Скільки раз до цього часу вас хтось запитував, хто буде членом виконкому? Хоч раз хтось питав? Жоден член виконкому зараз не звільнений. Лише секретар виконкому за власним бажанням пішла у відставку. Тому, коли мова йде про те, що ніби нас немає виконкому, це неправда. Виконком ніхто ще не звільнений. Депутати від різних політичних партій, позафракційні також залишаються на своєму місці. Єдине, що мені не зрозуміло, коли депутати виступають, ніхто не представився. Товариство, наразі ми з вами зараз не будемо з'ясовувати стосунки. Ми подякуємо депутатам за виступ, подякуємо секретарю міської ради за виступ і перейдемо до інших питань. У нас...
Товариство, ми зараз не будемо влаштовувати піар-компанію депутатам. Будь ласка, депутати, працюйте. Вас громада обрала, працюйте. Слово має Сергій Яремчук.
На рахунок депутатів я хочу також сказати, що люстраційні списки ніхто не призупиняє. Роботу по люстрації ведуть. У нас є комісії, які з'ясовують, хтось з представників депутатів возив тітушок, буде знайден. Є представники, є депутати, які допомагали Майдану, допомагали також і перевезенням, і допомагали коштами, а є ті, які возили. Тобто ми це з'ясуємо, буде об'єктивна комісія. Я скажу більше того, ми проводимо не тільки люстрацію депутатів і люстрацію влади. Навіть саму люстрацію ми проводимо. Навіть тих людей, які ми пропонуємо зараз виконком, ми також їх люструємо, щоб ми могли вам дивитися.